В зоні відповідальності третьої окремої штурмової бригади останні кілька діб ворог був надзвичайно активний. Вони, ну як простими словами сказати, ломляться. Ломляться, не жаліючи бронетехніки, з'явилося на полі бою багато бронетехніки. Спроби, спроби підвести піхоту вночі з надією, що ми їх не бачимо. Скоординованість дій третьої окремої штурмової бригади всіх підрозділів, механізованих батальйонів, штурмових батальйонів, протитанкових батальйонів призвело до того, що за останні три доби жодного метра української землі не було втрачено. І конкретні подвиги конкретних людей, конкретних екіпажів з нашого боку, які запобігають цьому. Я хочу в прямому ефірі назвати ці екіпажі, щоб вся Україна знала цих героїв, які насправді тримають оборону. От, наприклад, екіпаж «Помста». Екіпаж «Помста» з командиром Талботом вночі помітили групу ворожої піхоти, близько тридцяти чоловік еф пі ві-дроном, шукали бронетехніку, помітили піхоту і дали змогу артилерії касетними боєприпасами їх знищити. Екіпаж «Спалах» з командиром Кувратом, які знищили вороже, ворожий град, який наводився на нашу піхоту. Mm-hmm. Хто знає, що таке град, це жахлива зброя, яка може накрити дуже велику площу і знищити нашу піхоту. Вони цілились по піхотним позиціям і «Спалах» їх виявили і знищили. Ну, екіпаж «Слеєр» також хочу згадати. Це екіпажі третьої окремої штурмової бригади батальйону безпілотних систем, які стояли на захисті останню добу, останні три доби, якщо бути точним. І хотілося б говорити конкретно про тих людей, які тримають оборону.